Зібравшись велелюдною громадою на вічі біля пам'ятника Романові Шухевичу, Калущина засвідчила свою шану Героям Небесної Сотні, які чумацьким шляхом вирушили на вічну варту. У руках студентства портрети 104 юнаків цвіту нації, що віддали найдорожче – свої життя. Серед них і калушанин Ігор Дмитрів. Священнослужителі на чолі із деканом Калуської української греко-католицької церкви Михаїлом Бігуном відправили панахиду пам'яті, спільно помолившись за душі героїв. Деяким представникам громади, калушанам, події в Україні навіяли поетичні рядки. І вони зачитали вірші на вічі. Лампадки, свічі запалюють калушани, промовляючи молитву за вічний спокій героїв. Це лише маленька дещиця того, що ми можемо зробити. Вони ж віддали своє життя за державу, за її волю. Не маємо права зганьбити їхні подвиги. Відтак, поформувавшись у колони, молодь, духовенство, велелюдна громада вулицями міста, зупиняючись біля будинку загиблого Ігоря Дмитріва на проспекті Лесі Українки, запалити свічі, змовити «Отче наш», вирушили до Палацу культури «Юність», де проведено вечір реквієм, відлуння подій в Україні. І знову молитва із вуст священнослужителів та усієї зали. Пам'ятаємо, душу пронизує невимовний жаль. У композиціях, піснях, прозі виражено біль, скорботу, частинку нашої пам'яті. А ще кадри на екрані знову нагадують про трагічні лютневі події в державі. 104 обличчя янголів Небесної Сотні, а в думках – чому, чому, їм би ще жити й жити, цвіт нації. Та розуміли, знали, що йдуть на смерть, ні хвилинки не вагаючись, за покликом серця, такі молоді, а як любили Україну. Я не бачив страху у його очах, із сумом згадує брат загиблого Ігоря Дмитріва Микола. Це був його свідомий вибір. Звичайно, що він завжди залишиться у наших серцях, думках. Я навіть його номер із телефону не видаляю, не можу. І жалем промовляє: хочу, щоб ця невинна кров не була марною. А ще подякував усім людям і, звичайно, друзям Ігоря за підтримку.
Я би дуже хотів, щоб оця кров, яка пролилася, людей невинних, людей без зброї, тому що Ігор при собі мав тільки шолом, щит, який, куля пробиває. Все. І окуляри. Він не мав. І тим все одно він йшов на озброєних людей з автоматами. Бо він знав, що якщо будуть відступати, ми ніколи не доб'ємося того, що би хотілося мати. Дякую його товаришам. Дякую Володі, дякую Олегові, Кості, Андрію, які підтримували і дуже допомагали. Це справжні друзі. Слава Україні! Слава героям!
Вічна пам'ять героям, усім, хто загинув за Україну і майбутнє її народу.